На центральній площі Переяслава встановили фігури для катання на скейтах, велосипедах та самокатах. Скейтпарк завжди був однією з головних потреб для молоді, тож це стало першим кроком до нього. Ідею вдалося втілити завдяки грантовому проекту організації «Громадські ініціативи України». Про це детальніше розповів депутат міської ради Андрій Іващенко.
Ну, ідея проєкту ж вона, ви бачите, що відбулася е, від, із концепції від вибору до, від виборів до виборів. І там хлопці самостійно щось робили, ну і вони зверталися, просто були опитування в громаді, чого не вистачає. Ну, скейт-парк в трьох опитуваннях фактично він проходив, типу, в топ, крім спортивних майданчиків, в топі. Ми спілкувалися, ми пообіцяли, що ми спробуємо продрайвити цю штуку, але почалася війна і насправді там якісь виплати, там вони припинилися. Ну, ну і тому ми вирішили спробувати це через грантовий проект. Е, знайшовся невеликий грантовий проект від громадських ініціатив України. Ми написали, верніше я написав, з хлопцями обговорили концепт, домовилися, що отримуємо ці кошти і закупимо фанеру. Ну, буде як типу саме дорого, дорогостоящу. Хлопці зібралися, зібралося, до речі, дуже багато людей. Здається, на обговорення прийшло більше сорока п'яти людей, які, е, ну, типу, це не тільки бі ем іксери, це там он, е, хлопці із ГО Переяславський клуб «Джура». Насправді на цю організацію ми писали грант, тому що громадська організація – це самий важливий елемент. Ну, ми плануємо розширювати, на це потрібно гроші, тут ще потрібно доробити. Ну, типу, певні є нюанси, які хлопці там сказали, що було б непогано. І вже там є запити, потрібно зробити лавку, ну, щоб було комфортно там відпочити, бо насправді тут дійсно нема де сісти.
Також підлітки розповіли, що вони думають про цей скейтпарк.
Мені подобається, тут прикольно кататись, робити трюки. Але мішає те, що тут багато маленьких дітей, які, наприклад, на великах, то теж на самокатах, наприклад. Або просто діти заходять на нього і стоять там.
Да, все устраює. Тільки оце нюанс, що діти катаються.
А що б ще додав?
Ну, нам ще будуть кікер ставити, це кікер і перило.
Так, мені подобається, тільки є декілька недоліків. Це, опять же ж, малі, які катаються, вони тут падають, і батьки якось не допомагають нам, не забирають їх. І не вистачає фігур. Дві фігури, які нові, їх маловато якось. І вони до кінця не дороблені, там немає нормального заїзду на фігуру. І за цього якось, ну, треба запригувати на неї, щоб далі робити трюки.
А взагалі тобі подобається, що в нашому місті з'явилось щось таке? Хоч щось?
Так, мені подобається. Нам, у нас пішов прогрес.
хоч якийсь. І нас це устраює.
Да, півдня катаємось, дуже нравиться робити класні трюки. Стало лучше получатись все.
Ти допомагав тут щось облаштовувати?
Да, переносили, красили.
Подобався процес?
Дуже. Ще д- построїть кікер, перилу, і буде хорошо.
А ти чомусь допомагав?
Да. Е, почти на всіх зборах я присутствував.
А які в тебе ще є ідеї?
Ну, є ідеї, але поки їх реалізовувати, е, я думаю, не потрібно. Да. Бо це багато грошей потрібно. Е, Потрібна друга локація, тут е, дуже багато маленьких дітей, і просто, ну, тут нереально це буде зробити.